Всіх вітаю, глядачі. Сьогодні в черговий раз вибралися покопати. От камради вже розбіглися по полю, чуть брязкіт желіза, щось вже викопали. Але радісних криків «Ура!» не чути ще, значить, щось викопали не дуже цікаве. От, е, проблемно трішки, ніби вже поля і повиорювали, але багато полів вже ріпаком засіяно. І вже ріпак і посходив. От, так що будемо сьогодні щось пробувати знайти. А, в будь-якому випадку получимо гарний позитивний настрій. А як буде щось цікаве, будемо вмикатися і разом з вами знаходити. От маємо першу знахідку. Фокусуюся. Хто його знає, що воно, видно, якісь насічки. От. Невідома штука. Але хоч якийсь уже сигнал та й є. Камрад щось кричав. От, можливо, також щось знайшов, побачимо, вже пізніше підійдемо. Ну, якось так, поки не густо. Ось <clears throat> черговий сигнальчик у нас випав із ямочки. І спершу подумав, що це монета, але це у нас кільце. Ось. Алюмінієве, походу. Ну, приємно, знахідочка є. Але думав, монетка. Ну нічого, будуть сьогодні ще й монетки, так що продовжуємо копати, не трач... не тратимо часу і вімкнемося на наступну знахідочку.
Это вообще грузик, наверное, какой-то.
Угу, це типа серебром. Чи ні, чи просто копійки?
Ну, похоже на.
Ну да. В полях все подубіто. Щойно був такий сигнальчик, не дуже, в принципі, чіткий, але вісімдесят, сімдесят п'ять, сімдесят пригав. А от викопав п'ятдесят, сорок сім, сімдесят, ну теж пригає, але вже видай поменше. Зараз подивимося, що в нас тут. О, щось десь пищить. О, Вадим!
Ну что ты, приколи, что динамик. Да ну не гони.
Да. Ось я як взяв, знайшов так.
Тебя, тебя кто-то заколдовал на динамит?
Взяв, як взяв, тільки що так і несу.
Я еб... Красавчик какой! Ой-ой-ой-ой-ой! Обалдеть!
Ага.
Ты шо? Ух ты, голова, бля.
Да, і букви, що саме цікаве, сохранилися.
Да, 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 да.
Чітко.
Поздравляю, нихера себе.
Дай хоть понюхать.
Охрен. Нюхай. <laughs> Ось такий вийшов помитий у нас монетосик, динарчик в чудовому гарному стані, ніби щойно з чеканки. Хоча, може, преувеличую, але насправді дуже красивий і рельєфний викопався динарчик. Давно не було сигналів, в магазин з'їздили, перекусили. Виїхали вже додому і по дорозі заскочили на одне поле. І ми бачимо, скоріш за все, монетка. Упс, отак. Утекла. Так, монетка, але убита, убита. Опс, отак краще видно. Що воно в себе уявляє, вже помию, покажу. Скоріш за все, советик.